Привіт, друзі! На фоні космічних цін на нові відеокарти ринок вживаного заліза зараз просто квітне. А разом з ним квітнуть і розводили, кидали та всяка інша технонечисть. Тому я вирішив записати для вас простий та зрозумілий гайд, як купити БВ відеокарту і не залишитися без штанів. Відразу скажу, 100% гарантії цей метод не дає, але суттєво підвищить ваші шанси купити нормальну карту та відсіє підозрілих продавців. Ідеальний варіант – шукати карту у своєму місті, щоб все перевірити наживо. Але якщо ж ви не виїзні, не вихідні або проживаєте в селі з населенням в 3 чоловіка і у вас немає такої можливості, тоді тиснемо вподобайку, а я продовжую далі. Тож по порядку. Першим ділом, шукаючи відеокарту, пишемо назву потрібної нам та звертаємо увагу на ціни, не забуваючи золоті правила про безкоштовний сир та скільки платить скупий. Пропозиції набагато дешевші від середньої ринкової вартості ми пропускаємо. Хоча і тут бувають винятки, але це рідкість. Наступним кроком треба звернути увагу на аккаунт продавця. Це не повинен бути одноденний свіжий аккаунт. Бажано, щоб там було хоча б 10, 20 і більше OLX доставок. Не лишнім буде пробити номер продавця через GetContact. Іноді там таке пишуть, що все стає зрозуміло навіть без тестів. Отже, я знайшов потрібну мені карту. Це старенька GTX 1080. Попередньо вона продавалася за 4900 гривень, але мені пізно прийшла ідея зробити цей гайд, і в записі вже вказана ціна, за яку ми домовилися. Хоча в переписці все видно. Що тут по аккаунту? Він з 2015 року, але по доставкам і відгукам тут можна сказати 0. Тепер чому я все-таки обрав саме цього продавця? Тут все просто. Для перевірки я всім продавцям пропоную тільки тести онлайн, ніяких готових фото та відео. Пропоную надати демонстрацію екрану через AnyDesk, TeamViewer, Discord, Google Meet, Viber, Telegram і так далі. І тільки один з 5 продавців на це погодився, у решти не було часу, бажання, комп'ютера або вони просто не відповідали. Для тестів я попередньо попросив скачати та встановити furmark, OCCT та Engine Superposition. Домовилися про демонстрацію екрану через Google Meet, тож продавець скинув мені посилання і я підключився. Першим ділом ми відкриваємо GPU-Z та звіряємо характеристики нашої карти. Далі гріємо чіп та пам'ять в тесті Engine Superposition в розширенні 8К, де задіюється біля 8 ГБ відеопам'яті. Наступним був тест furmark 10 хвилин в нативному розширенні монітора власника з восьмикратним зглажуванням. Він пройшов теж добре. Під час тесту, відкривши додатково GPU-Z вкладку Sensors, треба спостерігати за графіком частот, температур та споживання. Вони зазвичай мають бути рівні. Температури у нашої відеокарти не сказати, що малі: 70 градусів GPU, 85 hotspot, але враховуючи, що пломба на місці і термоінтерфейс ніколи не міняли, це норм. До речі, я завжди шукаю карти, які ніхто не колупав, тобто з заводськими пломбами. Третій і останній тест був OCCT, тест VRAM, іншими словами, тест відеопам'яті. Він тривав трохи довше 10 хвилин, адже ми розмовляли про те, звідки карта, чому продається і так далі. І останнє, що я роблю, це прошу відзняти відеодоказ під час проходження тесту, де буде видно ПК, відеокарту, серійник, монітор і надіслати мені, в чому продавець теж не відмовив.
Хоча зняв не той номер, що треба, але це нічого, серійник додатково скинув на Viber. До речі, його я буду звіряти на пошті. Також це все можна було зробити по відеозв'язку через Viber або Telegram. І ще дещо забув сказати. Перед тестом бажано зайти в GPU-Z, відкрити вкладку Sensors та декілька хвилин подивитися на частоти пам'яті, ГП та температури. В простої вони повинні бути на мінімальних значеннях і не стрибати вверх-вниз. Графіки мають бути рівні. Тому бажано попередньо глянути та почитати декілька оглядів, щоб знати, як така відеокарта веде себе в тих чи інших сценаріях. Тепер про те, як зрозуміти, що карта несправна. Під час тесту будуть зависання, мигання екрану, вильоти, поява артефактів. Також треба звернути увагу на графіки температур, частот та споживання. Вони мають бути рівними та в межах норми. Для кожної відеокарти цей показник може бути різний, тому це треба знати до початку тестів. Оскільки тести мені підійшли і ціна теж, я замовив відеокарту. Отже, це було 1 червня. Тепер переносимося вже в четверте та подивимося, що ж мені прийшло, і повторимо тести. Першим ділом я перевірив серійні номери на пошті, вони співпали. Тепер телепортуємося в берлогу та поговоримо про зовнішній огляд. Його ви маєте зробити на пошті. Отже, варто візуально оглянути карту на предмет пошкоджень, сколів, слідів пайки, корозії, потікших термопрокладок, якщо відеокарта без бекплейту. Оглянути конектори живлення, вони мають бути без механічних пошкоджень та слідів перегріву, плавлення. Слот PCIe на предмет тріщин та подряпин. Не лишнім буде понюхати, чи немає запаху гарі та плісняви. Оглянути всі гвинти, чи вони однакові, не злизані після розбирання відеокарти, або взагалі відсутні. Зовнішній стан можна сказати не менше, ніж тести, тобто відеокарта має бути на вигляд як нова, максимум, що на ній може бути, це пил. Далі перевіряємо вентилятори на люфт. Він є абсолютно у всіх вентиляторах, але досить маленький на відміну від тих, які вже побачили світ. Там він може доходити до 1 см і більше. Переходимо до тестового стенду і гайда гріти карту. Стенд простенький, материнка на 1151 сокеті, ЦП i3 6100, 16 ГБ ОЗУ, SSD 512, блок живлення 550 Вт та простенький Full HD монітор. Тепер запускаємо ті ж самі тести. Що ж, тут очікувано все нормально, температури такі ж, як і в попередніх тестах, ніяких мерехтінь та артефактів. В іграх теж все було норм. Мені лишається тільки замінити термопасту та, можливо, термопрокладки, і матеріал для наступного відео майже готовий. Тож зустрінемося там, а вам вдалих покупок.